Обережно, аферист! У Черкасах орудує мисливець за орденами. Його жертвою вже став ветеран Іван Магаляс. Пенсіонер впустив незнайомця в оселю, а після його візиту не дорахувався коштовної нагороди. З подробицями Наталя Кириленко.
Откручується та.
Подкручую вліво. Раз, раз. Ну, в мене ж одна рука.
Ну, він швидко ж його відкрутив і все.
Замість ордена Великої Вітчизняної першого ступеня на піджаку ветерана дірка. Цю безцінну нагороду Іван Магаляс отримав за бої на Курській дузі. Саме її і прибрав до рук аферист. Незнайомець видав себе за працівника військкомату. До родини Магалясів завітав із приємною новиною. Нібито для ветерана передбачена доплата. Старенькі візитеру повірили і впустили до оселі.
Сів за столом там, а я отут возле його. И он меня, ну как ордена? Я говорю, да, вот, це ордена, говорю, там под Сталин... Это, это, говорю, под Сталинградом, это на Курской дуге, это там. Розказував, де я, мені де дали.
Незнайомцеві вдалося заговорити пенсіонерів. Вони навіть не помітили, як той зняв орден із піджака. Пропажу подружжя виявило лише після того, як гість пішов.
З часов мене дивлюсь телевізор і мене щось стукнуло. Думаю, інтересно. А чи всі хоч ордена є? Туди, а там одна дирочка.
У військкоматі від таких візитерів відхрещуються, мовляв, по домівках ветеранів не ходять, за потреби їх сюди викликають або телефоном, або листом.
Штат наш військового комісаріату – два військових, от, і сім гражданських. З них один тільки чоловік, а то жінки. Шість це жінок. Так що це не ми.
Родина ветерана вже звернулася до міліції. За фактом крадіжки правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Було складено приблизний опис незнайомця, зловмисника. Це чоловік віком близько п'ятдесяти років, на зріст він сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, розмовляє російською мовою.
Якщо шахрая впіймають, йому загрожує до трьох років в'язниці, але шанси повернути орден примарні. Подібні злочини майже не розкривають, тож правоохоронці просять містян не втрачати пильність. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.